Товариство, усі мої вітання. двадцять шосте вересня на календарі. І прийшла пора до гречки. Гречка вже, скажімо так, перецвіла. Ще десь поодиноко вона цвіте, помітно, цвіт білий. Але в основному насіння вже сформоване, сухеньке, ось таке. Ну і готове до збору врожаю. Але для того, щоб зібрати, нам потрібно що зробити? Звичайно, що висушити, тому що стебло в основному ще зелене. Як по краях вже більш-менш сухе, то всередині воно все зелене. Зараз це все, оцю сторону я вже пройшов, і з тої сторони також частину я пройшов. Думаю, що за тиждень часу можна буде проводити обмолот е, цього, цього врожаю. Не знаю, скільки нас вийде з цього, з цієї ділянки, з цього городу. Ну, думаю, що на перший раз, якби на перший такий досвід, буде і в будь-якому випадку задовільно. Молотити потрібно буде в одну сторону, тобто з тої, з гори донизу, тому що вся гречка лежить туди. Тобто її виложило, і вона вся, вся лежить. Ось бачимо, як дуже висока була, вітер, відповідно, трошки положив, трошки, певно, що і сама лягла. Ну, не знаю. Перший досвід, тому то десь не можу сказати, не орієнтуюся в цій справі. Що стосується соняшника, по соняшнику ми працювали так, досить таки напружено, оскільки хотілося оту поставлену мету, як, про яку я говорив в попередньому відео, де починав ту справу з соняшником. Я фактично, не я, а ми фактично її досягли. Тому що по моїх підрахунках маємо вже тонну. Напевно, навіть трошечки більше. Це так, заменшена цифра. Я розраховую, що там буде тона з копійками. І на цей рік ми вже завершили це питання, тому що... Так, виключу поки Щоб не, не гудів. Завершили це питання щодо соняшника. Тут достатньо, тому що праця нелегка. До цієї праці фактично були залучені усі. Ми їздили, я їздив кілька разів сам, їздив з мамою, їздив з Альоною, їзд... папа раз навіть виїжджав. От, хоча вже на їхній вік то дуже складно, тому що е, я відчуваю по собі, наскільки втомлюється організм. Це ж потрібно за кожною е, отакою головочкою зігнутися, підібрати її, кинути в мішок. Це все ходити по великій території поля, збирати. Ну, нелегка праця, але що ж поможе. Потрібно працювати, і якщо вже була мета поставлена, то я дякую усім за реалізацію цієї мети. Щодо е, збуту соняшника, ну наразі ціни немає. Наразі ціни немає, оскільки її немає, то ми збувати її не будемо. Будемо чекати десь слушного моменту, щоб ціна чуть підросла, хоча б не менше десяти гривень. Зараз ціна варіює десь в плані сім-вісім гривень, це взагалі ну, якось не хочеться. Я ж кажу ще раз, вкладена праця дуже нелегка і віддавати задарма не хочу. От. Тому то будемо складувати, будемо сипати в мішки, будемо закладати в сховище, ну і відповідно чекати слушного часу, коли підросте ціна на соняшник. Олії цього року не планується брати, тому що в червні місяці ми здавали минулорічний соняшник, взяли двадцять бутлів. Я думаю, що нам вистачить, оскільки ще в нас були залишки позаторічної олії. Плюс взяли ще цього року свіженько, тому то, на, думаю, на два роки нам повинно вистачити. А там далі подивимося. Все покаже час. Зараз я ще раз покажу отакий, отакий врожай візуально. Не знаю, що покаже по натурі, по зерну. Ну, вже що покаже, те покаже. Думаю, відзніму відео, як будемо збирати цю гречку. Дуже багато відео про неї, тому то все-таки хочеться показати якийсь результат, а не тільки промежуточні такі якісь моменти. Ну що ж, все, на цьому буду завершувати, друзі. Я печу е, оприскувати. Ну, якось так. Проходжу я раз коло разу, щоб добре злити.
І ще десь так доливаю. Ну, хімії я взяв достатньо, то, в принципі, повинно вистачити. Все, на цьому буду, друзі, прощатися. Всіх вам гараздів, добра і бувайте!